Всім доброго ранку. Вчора рихлили, сьогодні вже виїжджаємо на уборку кукурузи. Вирішили, поки хай почекає рихлення, вже убрати кукурудзу, поки якраз така погода, сонечко хороше, щоб вже швидко убрати її і забути. Там у нас два невеликих поля. Я думаю, за два дня ми їх з переїздами та й уберемо. Ну, може, два з половиною, будемо побачити, як будуть машини. Бо врожаю там сильно, в принципі, не буде. Там поля такі більш піщані, тому сильно там врожаю якби не розраховуємо. Але все одно треба убрати його. Ті поля нас дали чистими сорок три, до продажі вже мінус сушка, мінус, ну, правда, якщо ще услуги туди посчитати, то трошки менше видно. Набагато краще ми щось думали. Бо я б казав, що там тридцять, але ні. Трошки я звів крайні, бо крайні щось були дуже сильно розведжені, оці русла. Чуть-чуть сказав батько із братом, поки рихли, вони тут позводили. А так вроді все нормально, тому зараз їду. Так, вже на полі, вже б'ємо, вже загонки розбив собі. Працюємо. Як я казав, тут сильно великого врожаю не надіялись, але заїхали навіть містами тако непогано й сипе. Понятно, що непогано, хтось там скаже в тих областях, де по сто центнерів, то скаже, да, це взагалі тут нічого не сипе. Ну, для нас, як там сорок, то взагалі навіть непогано, бо ми надіялись набагато менше. Не везде містами, звісно, вона взагалі немає. Кабани поки що так локально маленькими там квадратиками повибивали і все. Тобто поки що не багато. Хоча вчора їхав з рихлення, ночі то якраз от бачив здорового такого одного кнура. Чи так медленно йшов, ще не боїться. І так, виїжджаємо. Ну, я вийду пізніше, трошки покажу по кукурудзі. Е, б'ю зараз КАМАЗ. Той, що в тому році, не в тому році, а в тому сусідньому полі був. Казав, мені ще трошки, ще пів бункера, ще кружок висипав, потім казав, ого, як нагрузив мені, я єлі спустився з гори. Так я так ви самі казали, скільки треба, скільки грузив вас. Мені не один чорт скільки висипати. Та це він перший приїхав, зараз грузиться. Возимо тільки КАМАЗами наймаємо, бо іномарка звідси не виїде. Тут болото, е, ну, земля така. Хоч вроді сонце вже більше неділі сохне, земля більш-менш така, але все одно. Іномарка тут точно не приїде. Тому тільки КАМАЗи наймали. Виручають. У нас своєї машини нема, то ми все наймаємо. По кукурудзі це у нас від Терасіт. Все посіяно ми взяли там палету у них десь тут тридцять гектарів, ще дванадцять гектарів. Все їхні семена. І на тому теж полі трошки було, там так, небагато.
Опа, задивився, промахнувся. Вчора також мені перед вечором написали за поради, дали по жатці, дякую. Я всім, коротше, хто мені щось скаже дільне, то я всім вдячний. Всі, хто дзвонить, хто пише коментарі. Е, трошки відпусти під барабання, добав вітру. І що ще сказав? А, і зажатку як угол виставити. Ну, жатку угол я не грався, а вітра трошки добавив, бо виходить, що дивлюсь, тако вроді зерно чисте. Але елеватор показав два і вісім мусора при базі два. Тобто нуль вісім мусора. Може, це нормально, не знаю. Перший рік убираю, якось ніколи не звертав уваги на це. Але трошки вітра додав. Було дев'ятсот, поставив дев'ятсот п'ятдесят. Я думаю, кукуруза вона важка, її не видно так вітром сильно. А так дивишся, в бункері навіть даже дуже чистенько йде. По влазі, не знаю, ті поля йшли вісімнадцять сімнадцять. Скільки це буде йти, ну я думаю, тут сорт такий самий, тобто десь в районі вісімнадцять. Хоч і сонечко неділю, але вона вже, мені здається, не сохне. До речі, можливо, кому де цікаво, є такий додаток JetAgro, в якому можна продати зерно, та не тільки можна купити зерно, можна знайти машини, щоб вивезли зерно, чи там ще якесь перевезення. Можна техніку навіть продати, знайти в оренду здати, як в найм піти, об'яву залишити. Кому де цікаво, залишу в описі під відео. По FieldView у нас така ситуація зараз показує три цілих сім гектар. Ну, дивіться, вона показує неправду, по факту ще менше. Ну, ми на це поле сильно не надіялись, я зразу ще зранку сказав. Бо тут таке це поле перший раз нам прийшло, вернулось до нас, ми посіяли кукурузу. Та й знаємо, що тут піщана земля не дуже. А чого неправильно, бо я виставив калібровку культури, треба набити КАМАЗ і потім прописати значення. І я там набив, не знаю, скільки там гектарів воно вийшло. Нарахувало воно тридцять чотири тони. Ну, КАМАЗ, який не бере, той КАМАЗ максимум, що брав, це двадцять сім. Це максимум. Ну, цей раз я вже трошки менше грузив, бо він казав, що дуже багато. Е, пропишу сюди, і воно понятно, що цифри вже перемалюють, чи що потрібні, просто він ще не виважився, не сказав. Тому, ну, поки що якби не сильно радує, але якщо маємо, то маємо. Ну, бачите карту хоч, де пісок там взагалі, де балка, там нічого немає, ну і тут не дуже. Але що зробиш? Поки чекаємо машину, вже дві машини били, поїхали, десь перша має вертатися. Та й вийду, покажу кукурузку. Як бачите, це проблема її в цьому році. Ну тут від краще, я скажу, ще така нормальна.
Чому це мені з кабіни кажуть, що вона низенька? Ну, мені з кабіни кажуть, що качан ось таку сантиметрів десять від землі. Ну, це, я думаю, так він і є десь. А земля така м'яка. Але що дивіться, колії від комбайна. І це ще не повний бункер. Десь перепад сантиметрів десять втаптує. Каже, що вона з парки не так втаптує. Втаптує нормально. І теж по штурпаку, бачите, так іде он до. Ну да, он до одне вторе. Колесо так же ж. Ну, коротше, штурпак, он до він по штурпакові так іде. Порядкові одному і порядкові другому. Так що спарка не попадає в нас. В Америці може попадає, бо у них міждуряддя сімдесят шість, у нас сімдесят не попадає. Тож тріщини такі були. Ну, ці дощі пішли, то земля, звісно, дуже мокра. Хочу знайти там, ну, от бачите, качан, він мені в коліно. Якщо так, навіть нижче коліна, бо коліно ось, а він нижче коліна. І мені здається, що воно просто не, не забирає його багато. І стараюся йти під низ, а земля тут, ну, поперек сіну, ну, ти раз підкинув, раз підкинув, раз підкинув. Тут, де я ще орав оборотним плугом, то нормально. А там, де М Т З, розори наробив. Коротше, таке собі. Є, звісно, висока. І в основному я бачу, в основному качан вниз. Це деякі доверху стоять. Ну, я вам скажу, зерно таке дуже крупне. Прям крупнюще. І вже частіше йде. Вітра додав, трошки під барабані відпустив, то частіше побачив, кажу, по аналізам, що будуть. Є таке, оце не знаю, чи воно, чи то, що воно маленьке. А, це ще може бути, знаєте, що пересів. Оце останній рядок. Кидаєш раніше сівалку, що воно поки затягне, поки цей. І, можливо, не в рядкові, того таке. Бо я думаю, може тоненьке, те воно якось між вальцями пройшло. Бо ми їх навіть, чесно кажучи, не виставляли, не регулювали нічого. Так як є. Хоча воно теж цей рядок попропускав трошки. Ножі нові. Скільки ми зробили сорок чотири гектара і все. І швидкість тут не сильно така велика, бо сильно не розгонишся. Він якось ударив. Ну, не зірвав, ну, плуг уже поправить. Є трошки зерно, але я думаю, це все на жатки на губи. Бо за комбайном, ну не може там бути за комбайном. Там решета відкриті. Це кукурудзяний комбайн, він гарно вбирає при врожайності сорок, тут немає йому що вбирати. Навіть менше сорока тут. Верхня решета хорошо відкриті, навіть чересчур відкриті, бо качан навіть пролітає. Мені казали, прикрий, бо я бачу, вже там позабивались трохи качани. Верхні решета, ну ми все одно будемо Ремонтувати, мабуть, кудись відправляти, бо хочемо зробити нормально. Не подобається. Перше, не знаю, що за решета, кукурудзяні чи які. Дуже погано соняшник нам не подобається, як обирає. А не показують, ні чорта не видно. І там, коли ми доставали, ставили їх, дуже важко не ставиться, ми це не знімали із мельчителя. І, коротше, погнули деякі решети, ці прутики ці. І не дуже гарно, тому що це будемо віддавати, мабуть, на ремонт. Тим більше сказали, що там не так дорого, сім тисяч одне решето, щоб зробити. Ну, без доставок, понятно. Думаю, що це бахнуло, це брат. Не було йому що робити, поки я тут обідав. Він повидував його щось трошки. Та і ляду закрив. Думаю, що це бахнуло? Вроді комбайн стоїть, нічого не крутиться, щось бахнуло. В наступному році сто процентів, так як ми будемо сіяти по навігації, то сто процентів поставлю навігацію і буду вбирати по навігації. Дуже важко руками крутити це. Лишня ненужна робота. Я вже так помітив по зерновим, по соняшнику. Ну, на що крутити, так і можна не крутити. Сидить тут, так хватається за джойстиком. Крути вверх, вниз, вверх, вниз, скоростю. Правда, коли ходив отак, де нормально було постійно не поперека, то взагалі супер. Виставив одну висоту собі шість-сім кілометрів, він накидає плавненько. Можна більше, просто мені здається, що жатка не встигає нормально сікти. Тому так, до семи, там сім з половиною, і то по комп'ютері показує там шість і вісім, а це показує там майже під вісім кілометрів навігація. Хто прав з них, не знаю. Так, у нас наступний день. Вчора добили то поле, якщо не видно, там далеко така чорна полоска і кукуруза далі аж там. То в тридцять гектарів. Коротше, з десяти ранку до десяти вечора тридцять гектарів. Ну, майже комбайн не вставав, я сам все це робив і приїхав додому. Вони ще вирішили там не лишати, щоб не ночувати даром, бо у нас переїзд на другу сторону, то ще дванадцять гектарів залишилось. Не без приключень, вчора загрузили КАМАЗ, він не потягнув. Чи КАМАЗ їхає, їде, а прицеп не може потягнути. Прийшли з трактором, чіпляли, тягнули, коротше, не, не витягнули ми його. Зараз будемо перегружати ручну прицеп. КАМАЗ поїхав вигрузитися, вернеться назад, на нього пересипне прицеп вручну. Наймемо пару чоловік, бо ми будемо на уборку. І це так, сьогодні майже день чуть не потеряли, бо думали, що КАМАЗі не буде що вивозити, лише несли інших. І в поле рихлителем не робимо, і тут, коротше, такі справи, але щось вроді вирішується. Взяли зараз пилочку, щось їдемо, бо там, можливо, в одному місці не прийдемо, треба підрізати. Літом ми підрізали, але літом я їхав без жатки, зараз, мабуть, треба буде різати дорогу. То є така ручна у нас, чи електро. Бо в тому літом ручну, а зараз купив електро, таку маленьку на акумуляторі, та батько буде підрізати з братом, я буду приїжджати, ну тут дивитися. Так що виїжджаємо вже, скільки це? Десята, ми ще вдома. Ну, там дванадцять гектарів, я думаю, ми сьогодні його доб'ємо. Е, поле таке теж не дуже крепке, але який плюс його, що там років тридцять не було кукурудзи, тому надіємося на гарний результат.
Виїхав на поле, там пішов шнек піднімати, бо треба кожен раз бункер піднімати шнек. Це трошки задовбало, але по-іншому в селі не проїду, всі, всі стовби позриваю. Ну, провода. Мию руки і дивлюсь, колесо, одне, один болт на колесі повністю розкручений. Та і брат привезе нам ключі, пневмо пістолет, не пневмо, а гайковерт, зажмемо, поїдемо. Все одно якраз сьогодні дуже мороз був, вона трошки волога, та так. Але це виїхав на поле. Та це, <laughs> думаю, може зараз ми сюди виїхали комбайном. А тут щось кукурузи немає нічого. Кабани її просто забили. Зразу кажу, щоб не казали, що щось не то. Качани надкусяні, погризяні. І це при тому, що свіжі щось. Це недавно він. Чи дискотеку тут устраювали, чи що. Бо нам кажуть, що два здорових кабана ходить. Точно його бачили. Чи їх. Ну тут щось таке більш-менш появилось. Да, і кукурузка так не фонтан, але тут опять. На краях повністю щось бачу вони. Їм так подобається. То поле, що вчора вбирав, ну майже не було. Ну, там тако був такий кусочок і все. А тут прям щось як з першим полем. На першому полі теж дуже багато, десь гектарів п'ять вони витолочили. Ну так от там щось як вроді є. І сильно тут врожай теж не розраховуємо, бо ну, слабенькі тут поля, тут пісок. Ну єдине, яка плюс, що то ж років тридцять не було кукурузи. Може в землі є якісь питательні елементи, які б трошки дали. Але які там можуть бути питательні елементи на такому качанику? Ну, можливо, тут край пересів. Та я видно, тут три кукурузи в місці, вона не стягнула. Може таке бути. Ух, а тут ще краще. Але он до одна кукурузка. Ну, чуть-чуть більше качаник. Що є? Беремо. Ці поля точно вже більше кукурузи бачити не будуть. Пшениця, ячмінь, соняшник. Таке ще можна сіяти. Може ще якусь культуру горох ведемо колись. В наступному році, думаю, спробуємо. А поки що кукурузки більше ця сторона бачити точно не буде. Бо тут таке саме дальнє поле в селі. І вони собі тут розвели, всіх охота запрещена, плюс тут у нас тут границя. Тим більше охота запрещена, і вони тут вирують собі.
Ось так. По краям, бачите, від посадки то взагалі вона навіть не стягнула. Корні її забили. Так, брат приїхав, пішли крутити. Так, засніму вам трошки сам процес. Відійшли ми краї. Краї, я вам скажу, відійшли десь за чотири гектара. По кругу так катались декілька разів, то набили бункер. І то не повний бункер, щоб вже не. То взагалі нічого не було. Там філюзи показував вісімсот кілограмів. Потім трошки зайшли вже сюди в серединку, то, скажімо, то щось більш-менш почало вимальовувати. Не прям там багато, але вже щось почало показувати. Потихеньку цифри ростуть вверх. Середина, ну тако, якщо тут більш-менш нормально, то середина теж забігали вони. Убирати, звісно, тут одне задоволення. В тому плані, що посіяно було як культивіровано, воно не кидає. Ти собі опустив під самий низ носочки ті, що по землі єлі качалися. Дав йому швидкість там сім кілометрів, руку забрав джойстика і просто підрулюєш. Ще воно ще сіяно по автопілоту, то взагалі супер. Щоб там так убиралось ці поля, то одне задоволення. Бо вчора оце тридцять гектарів убрав, то до кінця вечора рука боліла, палець болів, оце вверх-вниз, вверх-вниз я піднімати. На розорах, на цей. А тут воно поставив, все. По спідометру, як я казав, десь ходжу около семи кілометрів, навігація показує під вісім. І я так дивлюсь, навіть більш-менш нормально воно стриже. Тобто, ну, нормально. Да, може там трошки вище стерня, ну, десь яке положено, то воно того верхнє, десь, може, трохи плохо збило, то таке. Ну, в цілому, якби нормально, при восьми кілометрах. Ось бачите, теж серединки такі вибиті. Але, ну, поки що щось, вже три бункера якось цього набив. Це стільки я. Три бункера із шість гектарів. Небагато, но пойдет. Бо коли заїхали, думав, тут взагалі нічого не буде. Я покажу, там таке страшне було. А зараз хоч можна щось. Щось буде щось з цього. Свині ночі прийдуть, а і в них буде шок. Кукурузи немає. Все, останній прохід. І все. І жнива наші двадцять двадцять п'ять завершились. В принципі, кукурузу якось так швидко, без проблем, без якихось поломок. Та взагалі без поломок, в принципі. Ми пройшли. Це, ну, не багато, насправді кукурудзи було небагато, там вісімдесят гектарів, але все одно.
Це теж таке маленьке, але достіження. Зараз покажу, що це поле дало нам. Ну, не дуже, якщо чесно. А з другої сторони, то, що воно було в началі, то ми взагалі думали, тут нічого не буде. Так що навіть даже і непогано. Все. Ось таку картину маємо. В принципі, єдине, що мені трошки гектари, кажуть, що він багато нарахував. Ну там чисто на один більше, бо тут щось до дванадцяти гектарів повинно бути. Е, ну, можливо, там буде два, дві тони. Якщо в цій зоні щось сипало, прямо там, де вони не виїли, видно, де, де повиїдали, прям видно. По краям нічого не було, нічого не було. Оце була дуже гарна ця серединка. Вона і дала плюс. Ну, якби, маємо те, що маємо. Не влізло в машину все, тому поїхали за газоном. Зараз приїдуть, висипемо і все. І ще треба поїхати забрати трактор, бо витягував прицеп, прицеп не витягнув, трактор там залишили, бо мав вернутися, щось він не вертається. Коротше, заберемо трактор, коли та машина приїде, то приїде, бо чого це оставляти на ніч? Я думаю, можливо, сьогодні ще не приїде, або приїде ночі, коротше. Заберемо, можливо, якщо ще рано вернемося, сонечко буде, то заправлю кондиціонер, бо щось перестав працювати. Дома муфта, муфта працює, я вже два дня її тестую. Муфта все нормально, залишу тільки те, що фріон ушов. Добавлю, бо вроді осінь, вроді холодно, а блін, коли сонечко жара в тому кабіні, в кабіні нормально так. А ми без ночних пригод не можемо. Застряг той КАМАЗ чи прицеп. Тетяну трохи руками перегружали, то не за три, бо взагалі не міг здвинути. Ні КАМАЗ, ні сцепки. Це ще іду. Не знаю, скільки там в прицепі. Так бере шістнадцять тонн, ну може там тони за три розгрузили. Маленько, єле-єле його зірвав. Але тяне. Не спіша, але головне витягнути до дороги, а там уже на твердому КАМАЗ потягне точно.